В першу чергу всім хочеться побажати миру. Ви знаєте, мабуть, дивно, ще би рік назад ніхто б мене не зрозумів. Але зараз, я думаю, розуміють усі підряд. І бачиш, так як спілкуєшся з людьми, навіть вдома, от хочеться миру, спокою. А ще усім разом, от для мене це традиційне. Колись і філософи висловлювали, і ідеолог українського націоналізму Дмитро Донцов казав, і Сковорода, що віра. Віра має найвищу силу. Якщо ти вмієш, знаєш, навчений, але не віриш і не хочеш, ти ніколи не зробиш. Навіть якщо в тебе нема знання, немає сил, можливостей, але ти віриш, це надає тобі додаткові сили. Тому я побажаю всім вірити. Вірити в себе, вірити в свою сім'ю, свою націю і Бога. І тоді все буде гаразд.